Друзі, доброго дня! Маємо в оренду трьохкімнатну квартиру у Личаківському районі, вулиця Личаківська. Це у нас одна кімната, два односпальних ліжка, є ж кутова шафа, купе. Вікна виходять на вулицю Личаківську. Тепер я вам покажу другу кімнату. Також односпальне ліжко. Тут є відкритий балкон, вихід на балкон і нова шафа купе. В третій кімнаті односпальне ліжко. Тут теж є балкон, він зашклений. Вікна виходять в внутрішній дворик. В квартирі індивідуальне опалення, є двофункційний газовий котел, газова плита. Санвузол тут ізольований. Це у нас туалет і ванна кімната. Є уся побутова техніка. В квартирі зроблений ремонт. Це перша здача після ремонту. Велика шафа купе в коридорі. Кого зацікавить, звертайтеся.